Не панікувати та допомагати один одному, а ще виконувати дихальні вправи. Це головні поради психологів для людей, які довгий час перебувають в укритті. Докладніше у наступному матеріалі.
Через кількагодинні повітряні тривоги та новини про обстріли у містах України будь-яка людина може відчувати страх чи панічні атаки. У такій ситуації психологи рекомендують усвідомлене дихання.
Коли в нас стрес, ми так ніби напружуємося, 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 вдихаємо. Коли ми, а нам треба що зробити? Розслабитись, так? Відповідно, нам треба вдихати і видихати, вдихати і видихати. І спостерігати за тим, як піднімається грудна клітина під час дихання, тобто фокус на тіло. І коли ми спостерігаємо за тілом, і достатньо десь так десяти разів, щоб це заспокоєння пройшло.
А ще психологиня каже, зараз не варто навантажувати організм новими звичками.
Ці дні, коли є стрес, не треба додатково починати худати, починати якісь додаткові навантаження собі робити, дбати про свій ресурс, те, що є для людини ресурсу, уникати тих речей, які нас дратують, тривожать, і максимально продовжувати займатися тим, чим займалися на той час.
Про свої способи психологічно витримувати повідомлення про масові обстріли розповіли прикарпатці.
У нас одна ось робота. Маленький наш хлопчинка, і тому ми питаємося якось вижити в цій країні, щоб у нас був спокій, мир.
Паніки нема, але журба страшенна. Ну, кожен день це читати, то голова трошки не, не впорається з тим, деколи хочеться просто виключити. Стараємося переключатися на буденні справи, там, пожертви якісь також робити, там, старатися про якісь культурні явища не забувати.
Немає паніки.
Вже немає паніки.
Да. Паніка пройшла після двадцять четвертого лютого.
Да.
Ми вже впевнені в перемозі. Якщо ми надійно сховані там в метро, то тоді не переживаємо.
Да.
А от якщо сидимо в квартирі і може щось прилетіти, тоді, звісно, трошки так неспокійно.
Щоб допомагати близьким та своїй країні, потрібно самому залишатися в ресурсі. Для цього потрібно пити багато води, робити паузи від новин та знижувати стрес обіймами.